BMW, яке 24 жовтня на вулиці Івана Мазепи врізалося у стовп, їхало зі швидкістю до 100 км за годину. Про це у коментарі Суспільному повідомив брат водія BMW Максим, який під час ДТП їхав за ним на відстані трьох машин.
Автомобіль рухався з індустріальної до нефтебази. За рахунок поганого дорожнього покриття, а саме того, що велись дорожні роботи, автомобіль занесло при маневрі в карман. Тобто він робив маневр, поворот в карман для зупинки висадки пасажирів. Його занесло, як ми бачимо, тормозний, ну не тормозний, а шлях заносу.
За інформацією поліції, водій автомобіля BMW не впорався з керуванням і на швидкості в'їхав у стовп. Також в авто була лиса гума на колесах. Водночас брат водія Максим каже, що автомобіль вже перевзули на зимову гуму і вона була не лиса.
Він якраз на повороті зловив, ну, то есть щебенку, ну, своїми словами, і просто залетел в столб. То есть, ну, тормозить у него возможности не было, так как я ехал за ним буквально на расстоянии трех машин. У него ни возможности остановиться, ни возможности вывернуться, так как машину с таким весом просто запускают в занос, вы ее, ну, управлять ей не сможете.
Також він додав, що брат був не пристебнутий, його від удару перекинуло на заднє сидіння. Водночас 20-річна пасажирка була пристебнута, у неї роздроблена нога, також ременем безпеки їй здавило грудну клітку. За інформацією чоловіка, дівчина в реанімації.
От опыта водителя зависит то, смог бы ли он вывернуться, либо, то есть, было бы такое. Зная брата, у него слишком мало опыта, чтобы в данной ситуации было уйти от ДТП.